Книга Псалмів, Псалом 11. На закінчення для восьмої. Псалом Давида. Господи, спаси мене, бо зник праведний, бо рідко зустрінеш правду між людськими синами. Кожний говорив пусте своєму ближньому, у серця зрадливі вуста, в серці вони говорили зло. Нехай знищить Господь усі зрадливі вуста і зухвалий язик тих, які говорять: величаємо наш язик, і вуста наші при нас. Хто наш володар? Задля страждань жебраків та стогону убогих підіймуся нині. Говорить Господь, пошлю спасіння і відкрито скажу про це. Господні слова – чисті слова, очищене вогнем срібло, випробуване в землі 7 разів очищене. Ти, Господи, збережеш нас та охоронятимеш нас і від цього роду і навіки. Довкола кружляють безбожники, та зі своєї висоти Ти подбав про людських синів.